Хліб всьому голова – це всім відоме українське прислів'я. В ньому закладена вікова мудрість українського народу, який протягом усього розвитку приділяв хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе здорове життя народу нашої країни і так далі. А враховуючи контекст нашої справи, я скажу: токарний всьому голова – це база металобробної майстерні. Без токарного не обходиться ні одне С Т О, ні один рембат, ні один аграрій чи підприємство. І саме токарний – це початок, джерело, альма-мати, із вибором якого найбільше дискусій. На початку всієї металобробної двіжухи, яка сталася в моєму житті, я дещо боявся розбирати різні вузли та агрегати. Але після переробки токарного верстата на так званий прямий привід від частотника, здається, цей страх пропав назавжди. І цікавість до такого типу експериментів лише збільшується. Тому сьогодні розкажу про власний досвід. Сідайте комфортніше, заварюйте чаю, розмова буде довга. Не дивлячись на те, що перший токарний один А шістсот шістнадцять я запустив у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, все ж таки днем заснування майстерні я рахую двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять першого року. Саме в цей день я виконав першу деталь на щойно зібраному еф те одинадцять. Це шків приводу поліклинового ремня маслостанції. Ці знакові для мене події передували п'ять місяців щоденної важкої праці, ризиків, складних інженерних рішень, деякі з яких я згодом переробляв, і чималих прямих витрат. Але про все по порядку. еф те одинадцять та шістнадцять бе двадцять п'ять пе ес пе в оригіналі мають так звану а ка ес триста дев'ять. Це автоматична коробка швидкостей, яка складається із трьох валів, шести приводних електромуфт типу е те ем та однієї гальмівної. Випускалась у двох модифікаціях. Просто трубка, яка сцить маслом поверху муфт, та важка серія, де масло дозується на кожну із муфт окремо. Другий варіант більш кращий, як на мене. Досить специфічна штука Совєтського Союзу, яка працює за принципом: якщо не ламається, не лізь і не чіпай. Жартую. По факту, за певний період часу роботи цю а ка ес потрібно розбирати і на кожному із валів відновлювати так званий баластний зазор для фрикційних дисків муфт методом виготовлення чи заміни компенсаційних кілець. Враховуючи, що всі на це забили, дані коробки і працювали по принципу «працює, не лізь, поламалась, викинь». Це і допомогло немалій кількості верстатів дожити до наших днів, геометрія яких задовільна і не потребує ремонту. Серед них еф те одинадцять, шістнадцять бе двадцять п'ять пе ес пе, шістнадцять бе шістнадцять всіх модифікацій, шістнадцять де двадцять чи шістнадцять де двадцять п'ять та інші. Серед недоліків у вигляді ремонту та обслуговування вона також має зайву шумність в роботі та неадекватно високу ціну сьогодні на ці самі електромагнітні муфти. Плюс-мінус адекватна польська муфта двісті доларів. Але не дивлячись на ці дрібні негаразди, які в нашому варіанті пішли тільки на користь, еф те-шка має ряд дуже суттєвих переваг. Перше. Обернено різнокутова призма, яка постійно купається у масляній ванні. По факту, станина закрита з усіх сторін, що захищає її від зносу. Той, хто це придумав, молодець. Я не бачив нічого схожого у зарубіжних станках. Друге. Висота центрів. В паспорті вказана величина у двісті п'ятдесят міліметрів, тобто максимальний діаметр виходить п'ятсот міліметрів.
На заборі теж багато чого пише, а по факту там дрова, так само і тут. Найбільше, що я обробляв, це п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів дуже ризиковим методом. Третє. Коняча жорсткість. Не дивлячись на те, що фартух і коробка подач така, як у шістнадцять ка двадцять, ми маємо збільшений ходовий вал на п'ять міліметрів. Задня бабка така важка, що із заводу вона їздить на пневмоподушці, і верстат має блок підготовки повітря. Чесно кажучи, навіть із цими плюшками її тягати задоволення небагато. Восьмий умовний конус шпінделя і прохідне у шістдесят сім міліметрів допомагає зрозуміти, що це триста п'ятнадцятий трьохкулачковий патрон, дякуючи якому ви легко зможете закладати поза кулачки якусь вал-шестерню чи щось інше. Четверте і останнє – це невеликий набір дрібниць у вигляді підшипників на ексцентрику замість прижимних планок супорта, автоматизована подача верхніх салазок, що дозволяє точити конус дуже легко, тришвидкісний перебор у передній бабці, який потім дуже гарно послужить на користь переробки. Із дивного та незвичного це крок гвинта задньої бабки, а саме шість міліметрів на оберт, а не звичних п'ять. Та чотирьохпозиційний різцетримач, який має фіксований кут обертання. Для дрібносерійних робіт крута штука, але для якогось збоченого підлізання різцем в якусь дучу, то трошки напряжно. В перспективі перероблю на так зване щеплення Хірта. І останнє – це абсолютна відсутність змазки ластохвоста малої продольної. Гвинт маститься, а решту ні. Ніяк руки не дойдуть виправити. Отже, прямий привід – це в прямому сенсі прямий. Від двигуна до шківа передньої бабки три ремені профіль Б. Двигун одинадцять кіловат, тисяча п'ятсот обертів. Номінальний момент шістдесят три ньютон-метри, максимальний двісті дев'ять. В моєму випадку передаточне один до двох, а відтак лише на шківах момент сили подвоїться. Далі в гру вступає перебор, який становить один до одного, один до чотирьох та один до шістнадцяти. Відповідно, момент сили зростає ще в чотири і в шістнадцять разів відповідно. Найбільший крутний момент на валу оригінальної коробки чотириста ньютон, тобто наша модернізація слабша оригінальної схеми. Забігаючи наперед, скажу, сили більш ніж достатньо. А секретом всієї модернізації є частотний перетворювач, який дозволяє плавно керувати обертами двигуна і мати час розгону для зниження навантаження на мережу. В моєму випадку це Danfoss ві ел ті п'ять тисяч. Я рекомендував би використовувати ще Allen Bradley, але всі вони досить різні по складності в налаштуваннях. Використовуючи дорогий сегмент, хоч і бувалий у використанні, ми отримуємо скалярне і векторне керування асинхронним двигуном, або іншими словами, підтримання потужності на низьких частотах. В моєму варіанті найнижчий поріг – це п'ятнадцять герц, а найвищий – сто герц, що дозволяє крутити двигун на три тисячі обертів, і цього більш ніж достатньо для триста п'ятнадцятого патрону. Підсумовуючи все вище сказане, ми максимально маємо тисячу п'ятсот обертів патрону, а при п'ятнадцяти герцах і переборі в один до шістнадцяти маємо чотирнадцять обертів на хвилину.
Важливим аспектом модернізації є збереження оригінальних органів управління і комфорту роботи. В оригіналі на супорті знаходиться ричаг, піднімаючи і опускаючи який ми вказуємо напрям обертання патрону. А щоб запустити його, треба натиснути мікрик. Це збережено і виконано релейною схемою для безпеки роботи. До того ж, натискаючи на грибок «Стоп», спрацьовують гальма. Речі, які я зробив би інакше, це розміщення кнопок на панелі дещо в іншій послідовності, а не так, як зараз, і додав би ще один грибок «Стоп» ось тут на супорті. Бо коли працюєш із чимось довгим в люнеті, така собі тема тягнутись далеко. В групу безпеки також додане реле тиску масла. Поки система не набере заданого значення, не буде дозволений пуск головного двигуна. Я використовував реле тиску масла, а треба було реле контролю змазки. Перше має поріг регулювання від одного до п'яти бар, друге від нуль цілих сім десятих до одного і три десятих, а тиск в системі один і один – один і два. Насос станції змазки такий, як в паспорті Г одинадцять одинадцять, лише із приводом від асинхронника. І, чесно кажучи, зараз я би зробив не так. Як саме, я навіть не думав, але умовно сьогодні, на основі досвіду, я зробив би точно що краще. Розподільник теж оригінальний, і він сциться маслом. І його я теж переробив би чи замінив, не знаю. Бак рідний на двадцять п'ять літрів, використовую А Т Ф Dextron плюс-мінус двадцять два літра. Я не з такої сім'ї, я з багатої. Отже, розібрались із двигуном, логікою кінематики, частотником, органами управління, змазкою. Залишилось останнє – гальма. Пані та панове, перед вами колхоз. Це є електропневмогідравлічні гальма. Логіка роботи прозаїчно проста. Переводячи рукоятку на супорті в нейтральне положення, спрацьовує реле часу, яке на певний заданий час подає напругу на пневмоелектроклапан, відкриваючи його. Перед самим клапаном стоїть редуктор, яким ми регулюємо тиск в системі, який відображається на манометрі. Повітря подається у короткохідний пневмоциліндр односторонньої дії. Туди поршень штовхає повітря, а назад тягне пружина. Шток циліндру тисне на циліндр зчеплення, який передає тиск уже гальмівною рідиною на супорт від мотоцикла. І станок гальмує. Силу гальмування ми керуємо тиском повітря, а час гальмування – реле часу. Сам диск закріплений на різьбі шпінделя за допомогою розрізної втулки. Ремарка. На шістнадцять бе двадцять п'ять пе ес пе не зустрічав такої різьби і такого кінця шпінделя. Було прийнято рішення гальмувати не двигуном, як це зроблено у японських верстатах, а найважчу деталь в кінематичній схемі. Свого часу різав багато великої трапеціїдальної різьби, і за декілька днів станок зробив більше восьми тисяч циклів старт-стоп. А тепер на практиці. Режим гальмування комфорт. Оберти сімсот п'ятдесят на хвилину, одна секунда, один бар.
Режим гальмування швидкий стоп, оберти ті самі, одна секунда, два з половиною бари. Найбільшою помилкою модернізації я вважаю ідею засунути двигун в передню тумбу, як я тоді думав, для економії місця. І щоб обійти шестерні, я виготовив такий кронштейн а-ля натяжний ролик. Як би я не намагався його модернізувати, воно не працювало добре. Ремені грілись і від температури руйнувались, а на реверсі він взагалі їх скидав з себе, а відтак різати різьбу, не розмикаючи маточну гайку, було каторгою. Тому згодом за два дні я перемістив двигун на місце, де колись стояла А К С, і забув за цю приблуду, як за страшний сон. В процесі модернізації виявилося, що фартух не мав певного каналу для змазки вала і гвинта, тому довелося тюнінгувати цей косяк мідною трубкою і фітілями. Важливо, в процесі зйомок і монтажу сталося це. Перша суттєва поломка, для якої треба зняти фартух. Не опускається ричаг маточної гайки після того, як був удар і посипались чавунні шматки втулки ходового гвинта. До того ж, із моменту переробки був надто великий вільний хід ричага подачі. Розібравши, знайшли косяк і виправляємо виготовленням двох нових втулок ходового гвинта. Та забрали зайвий люфт із ричага подачі. Всього-навсього три дні роботи. Підведемо підсумок. За два з половиною роки роботи за даним верстатом, а враховуючи модернізацію, то більше трьох, я задоволений всім на дев'яносто п'ять відсотків. Чи можна було краще? Так, досконалості немає меж. Але все має розумну межу. Перш ніж наважитись на купівлю верстату, було багато консультацій із фахівцями і більш досвідченими людьми, для того, щоб у процесі було якомога менше підводних каменів. Та й взагалі, щоб вся суть модернізації не вперлась у таке щось, що не можна вирішити, або щоб робота за верстатом не стала нестерпною чи неможливою. Тому, як кажуть в народі, дорогу здолає той, хто йде. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Наступне відео про стрічкову пилу, про досвід експлуатації, яку краще взяти і тому подібне. Далі тільки більше. Тому залишайтеся зі мною шляхом підписки на канал. Гарно дякую.